Починаємо наступний параграф вивчати наш, це відрізок, вимірювання та відкладання відрізків, відстань між двома точками. Ну, тему потрібно записати в зошит. І наш параграф другий складається з деяких пунктів. Нагадую, що ми вивчали раніше в п'ятому, шостому класі і навіть в початковій школі вивчили такі теми, як відрізок, да, вимірювання відрізків. Ви знаєте, що відрізок завжди можна виміряти, так? Але означення, що таке відрізок, таке чітке, як зараз, ви ще не знаєте, так? І ось у нас є означення. Відрізком називається частина прямої, що складається з двох даних точок цієї прямої, в дужечках кінців відрізка, і усіх точок, що лежать між ними. Тобто, іншими словами, що ми говоримо? Якщо у нас є пряма, і ми візьмемо, поставимо на, ну, побудуємо на цій прямій дві точки, наприклад, А і Б, і розглянемо ту частину нашої прямої АБ, що знаходиться між двома даними точками, червоним позначаю. І ці ж дві точки крайні теж частиною відрізка будуть являтися, називаються вони кінцями відрізка, да? І всі точки, розташовані між ними, що належать цій прямій, теж належать цьому відрізку. І так, якщо простіше сказати, то відрізок – це частина прямої, розташована між двома даними точками разом з цими точками. Так, ну і нагадую, що відрізки позначаються схоже, як і прямі, двома своїми кінцями. АБ або, тобто і так, і так можна, або БА. Тому в задачах завжди, якщо є АБ або БА, отакі назви, да, то завжди спочатку скажуть, що мали на увазі, пряму АБ чи відрізок АБ, там, чи БА. От. Таким чином ми з вами йдемо далі і говоримо, що у нас з вами другий пункт, чи другий підпункт, скажімо, з відрізком ми розібралися.
До речі, відрізки ж можна виміряти чим лінійкою, ну, є інші засоби вимірювання великих відрізків, але ж ми маємо якийсь еталон, тобто виміряються одиничними відрізками, да, відрізки. Так, далі другий пункт це рівність відрізків. Так, і середина відрізку. Означення. Два відрізки називають рівними, якщо вони суміщаються накладанням. Малювати я тут не буду, а розгляну вже малюнок, який є. Уявіть собі, що у вас є два відрізки. Один ви намалювали на якомусь аркуші прозорому і назвали його АБ відрізок, а другий на такому ж прозорому аркуші і назвали його А1, Б1. І якщо ми візьмемо один аркуш, накладемо на другий аркуш так, щоб точка, бачите, А співпадала з точкою А1, да? І накладання йде у нас відрізок на відрізок. Якщо при цьому Б буде співпадати з Б1, то тоді ці відрізки суміщаються накладанням і вони будуть рівними. Далі, інший випадок. Якщо ми такі ж самі відрізки, намальовані на прозорих аркушах, накладаємо один на одну, і А з А1 завжди можна, ну, накласти точку А на А1. А тоді ми робимо так, щоб відрізок належав відрізку, да, як я от йшли відрізки, лінії, які сполучають А1, Б1, вони накладалися одна на одну. І якщо Б1 і Б не співпадають, то є два варіанти. Може таке бути, що Б1 при накладанні буде між А і Б. Тоді кажуть, що відрізок А1, Б1 при такому накладанні менше, ніж відрізок АБ. А може бути таке, що при накладанні точка Б буде знаходитися між А і Б1, а Б1 там буде далі на цій прямій. Тоді кажуть, що А1, Б1 більший, ніж АБ. Ну, це взагалі такі істини зрозумілі, ну, як це теоретично зрозуміло і практично на малюнку теж я вам пояснила. Так, йдемо далі. Середина відрізка. Що це таке? Теж зрозуміло всім, що це точка. Середина відрізка – це точка. Яка точка? Що ділить його навпіл, тобто на два рівні відрізки. Знову ж таки дивимося рисунок 2, 14, і у нас є відрізок ДФ. Точка Е, середина відрізка ДФ, Чому? Тому що вона ділить навпіл. Якщо взяти лінійку, виміряти відрізок ДФ, а потім ДЕ і ЕФ, то вони ДЕ плюс ЕФ будуть дорівнювати ДФ, причому ДЕ за довжиною буде дорівнювати ЕФ. І рівні відрізочки прийнято в геометрії позначати такими, бачите, рисочками на цих частинках. Тобто, коли рисочки поставила, означає ДЕ дорівнює ЕФ. Можна двома рисочками отак от позначати. Так? Якщо далі ми будемо вивчати більш складні задачі, ну, теми і розв'язувати більш складні задачі, і малюнок може вмістити декілька рівних відрізків, то кожна пара позначається, наприклад, одна пара рівних однією рисочкою, друга пара рівних двома рисочками, третя пара рівних відрізочків позначається трьома рисочками, і таким чином можна будувати різноманітні малюнки з рівними відрізками. Далі. Вимірювання та відкладання відрізків. Ну, чим вимірюють? Ну, ми будемо лінійкою вимірювати. Ось, лінійка має одиничні відрізки. І цей відрізочок 1 мм, 1 см, ну, або 1 метр тощо. Ну, тобто є ще там і дециметри, і кілометри. Ось. Таким чином, в одиничних відрізках виміряється довжина, так у нас. Ось. І далі є аксіоми. Так, аксіома, дві додаються аксіоми. Аксіома вимірювання відрізків і аксіома відкладання відрізків. І надалі ми будемо розв'язувати задачі і спиратися на ці аксіоми. Перша аксіома вимірювання відрізків говорить про те, що кожен відрізок має певну довжину, що виражається додатним числом у заданих одиницях вимірювання. Довжина відрізка дорівнює сумі довжин частин, на які відрізок ділиться будь-якою його точкою. Що означає наша аксіома? Я її зараз побудую. Тобто аксіому. От у нас є якийсь певний відрізок. І я його позначу, наприклад, АБ. Тут, бачите, я прямо закінчую кожну лінію точками, тому це у мене відрізок одразу. І якщо першу частину аксіоми розглянути вимірювання відрізків, то кожен відрізок має певну довжину, що виражається додатним числом. Якщо ми візьмемо лінійку, виміряємо, ми побачимо, що довжина у нас буде певних одиничних В певних одиницях додатне число. Далі. І довжина відрізка дорівнює сумі довжин, на які відрізок будь-якою точкою ділиться. Ми можемо взяти довільну точку, що належить відрізку АБ. Я беру точку С. Дивіться, С може бути серединою відрізка, а може і не бути серединою відрізка. Но аксіома виглядає таким чином, тобто друга частина, що довжина відрізка АБ дорівнює сумі довжин частин, на які розбивається внутрішньою точкою. Тобто перша частинка АС плюс СБ. Так, ну це зрозуміло, це наша ось вона перша аксіома. І ми, коли будемо записувати розв'язання задач, то в дужечках напишемо аксіома там, да, вимірювання відрізків. Так, далі, аксіома відкладання відрізків. <clears throat> На будь-якому промені від його початкової точки можна відкласти відрізок заданої довжини і тільки один. Ну, це зрозуміло, що якщо у нас є промінь, нагадую, промінь обов'язково має якусь конкретну початкову точку, нехай це буде точка А. І далі промінь він від точки А має певний напрямок. Да? І я, якщо тут поставлю якусь точку довільну, Б нехай, да? І ми бачимо на малюнку промінь АБ. То ми від точки А можемо, наприклад, відкласти відрізок АС, який дорівнює там 1 см. Як ми? Ми нульову відміточку лінійки відкладаємо, суміщаємо з точкою А, потім дивимося на лінієчку і бачимо, що тут у нас 1 см, це якийсь, так? І тут точка С. Тобто, дивіться, ми від точки А, від початкової точки променя, можемо відкласти відрізок заданої довжини 1 см і тільки один. Більше ми від точки А, ну, то, оскільки промінь має напрямок, да, тобто кудись він йде, в цьому напрямку променя АБ ми більше відрізка довжиною 1 см відкласти не можемо. Лише один відрізочок АС. І це у нас аксіома відкладання відрізків.
Так, це ми з вами вивчили. І тут трішечки залишається тут у нас дочитати тут ще деякі твердження. Так, і так, якщо ми говоримо про, ну, підводимо підсумок, то можемо зробити такі висновки. Рівні відрізки мають рівні довжини, а більший відрізок має більшу довжину. Це зрозуміло. Так, також є таке твердження. Якщо відрізки мають рівні довжини, то вони рівні. А більший із двох відрізків є той, який має більшу довжину. Теж логічно, да? І останнє. Якщо говорять знайти відстань між двома точками. Наприклад, є точка А на площині і є точка Б на площині. То відстань – це не так ми йдемо від А до Б, чи якось отак ми йдемо від А до Б. А відстанню між точками А і Б називають у нас довжину відрізка АБ. І кажуть, що відрізок АБ маються на увазі довжина АБ, тобто відстань між точками А і Б. Так, це ми розглянули. Далі у нас йде задача. Задачу розглянете вдома, буквально, ну так, коротенько, задача: на промені АБ позначили точку С, причому АБ дорівнює 12 см, БС 7, знайти довжину відрізка АС. І розглянули два випадки. Да? Тобто, як розташовані точки, як ми завжди, чи, ну, тобто, можна, якщо тут не позначена, яка точка між двома іншими, то є варіанти, так, у нас. І потім, враховуючи все це, знайшли довжину відрізка, тобто два можливих варіанти. Тобто, ще раз, на промені АБ ось наша 12 см, БС 7 см, тоді у нас АС дорівнює 12 додати 7. І якщо ми візьмемо інший варіант, то у нас наше АБ ось воно це 12 см, БС у нас 7 см, я такою дужкою позначу. Тоді АС дорівнює різниці 12 відняти 7. Зверніть увагу, форма запису. Спочатку пишемо, що знаходимо, а потім як знаходимо. Що знаходимо АС, а потім як знаходимо. Зрозуміло? Ну і так розв'язали задачу. Так, і далі ми вже підемо по практичним завданням.